Вітаю! Поговоримо сьогодні, як використовувати онлайн-періодичну систему Ptable. Одразу скажу, що тут є українська мова, ну, звісно, можна і в оригіналі англійською. В періодичній системі хімічні елементи розташовані в періодах, це горизонтальні ряди, їх є сім, і е, вертикальні стовпці – це групи. В такому широкому варіанті періодичної системи спочатку йдуть головні підгрупи дві перші, потім всі вісім побічних підгруп елементи, враховуючи лантаноїди, актиноїди, і потім з третьої по восьму знову головні підгрупи. В кожній комірці в періодичній системі про елемент є відомості, який його хімічний символ, яка його назва, яка, який порядковий номер, а також відносна атомна маса. Також тут є відомості про агрегатний стан, наприклад, які тверді тіла, які рідини, які газоподібні, є розподіл по родинам елементів: лужні метали, лужноземельні, лантаноїди, актиноїди, напівметали, неметали. У вкладці «Властивості» ми бачимо детальну інформацію про кожен елемент, де в комірці, крім символа назви, можна перейти детальніше, переглянути про властивості цього елемента. Є загальний розподіл електронів по енергетичних рівнях і інші властивості цього елемента. В вкладці «Електрони» є повністю електронна конфігурація, тобто розподіл по рівням, по підрівням, ем, графічні електронні формули. Електронні формули, графічні електронні формули, повністю розподіл по комірках S, P, D, F елементів і є показані тут орбіталі конкретно. Ізотопи – це хімічні елементи з однаковим порядковим номером, протонним числом, але різною атомною масою. Також можна дізнатися, які є ізотопи у якого елемента. У вкладці Compounds можна подивитися, які сполуки елемент може тут утворювати з якими іншими елементами. Такий варіант довгої періодичної системи, але ми всі знаємо, що періодична система значно ширша. Тобто можна переглянути, як уже лантаноїди, актиноїди, наприклад, які зазвичай у різних варіантах внизу таблиці, тут показано, як вони справді в, по порядковим номером розміщуються. Коли е, властивості елементів, тут також можна вибрати, коли про елемент у нас дані збоку, або, можливо, варіант, що зверху дані про елемент. Можна також обрати е, темний режим. Для, Є можливість завантажити P D F-версію для друку, але це тільки англійською мовою. Дякую за увагу!